Як зазвичай, спершу заслухали звіти, а також зміни до проєктів, що забезпечують життя міста. Зокрема, прийняли рішення про підвищення вартості тарифів на громадський транспорт до п'ятнадцяти-сімнадцяти гривень. Для цього тарифи на проїзд зберігалися за рахунок державних дотацій, адже собівартість перевезень перевищує їх майже вдвічі. В управлінні з питань транспортного забезпечення також порівняли тарифи на громадський транспорт в інших містах України.
Вартість проїзду по містам України для приватних перевізників наведено у таблиці і становить від двадцяти до двадцяти п'яти гривень у середньому. Вартість проїзду по містам України для комунальних підприємств трамвай, тролейбус, автобус наведено у таблиці становить до двадцяти п'яти гривень при оплаті готівкою. Слід зазначити, що в місті Миколаїв наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року встановлений тариф п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять гривень для усіх видів транспорту в залежності від відстані маршрутів.
Зміни торкнулися і ветеранської політики. Зокрема, підтримали виділення п'ятдесяти мільйонів гривень на розширення Центру підтримки ветеранів «ВетеранПРО». Підтримали й додаткове фінансування одноразових соцвиплат родинам захисників. Наразі така допомога становить п'ятнадцять тисяч гривень для дітей захисників та дванадцять тисяч для члена родини.
Це буде великий ВетеранПРО в розрізі не лише міста Запоріжжя, а й Запорізької області, який матиме змогу приймати, охоплювати та надавати допомогу ветеранам, ветеранкам, членам родин загиблих захисників України, членам сімей військовослужбовців, безвісті зниклих, полонених в розрізі всього Запорізького регіону. Виплата, яка проводиться нашим департаментом соцзахисту раз на рік, буде проводитись в березні цього року, і ця сума відповідає кількості членів сімей загиблих – тисяча триста чотири особи. Тобто вона покриє всі потреби.
Додатково профінансувати реконструкційні роботи вирішили і в центральному ЦНАПі. Завершити ремонтні роботи планують вже в травні цього року.
Ми намагаємося створити сучасні комфортні умови, належний дизайн і брендинг на базі центрального Вознесенівського ЦНАПу, особливо після того, як відкритий був після реконструкції внаслідок російської агресії ЦНАП на Кияшка двадцять два. В ході проведення демонтажних робіт виникли додаткові моменти по додатковим роботам. Даним проектом рішення передбачається додаткове фінансування в сумі один і шість мільйона для того, щоб завершити роботи з реконструкції.
Загалом на засіданні міськвиконкому прийняли близько сімдесяти рішень, зокрема освіти, медицини, а також житлово-комунального господарства.
Це про нові можливості, які ми можемо створити для кожного мешканця Запоріжжя. Питання, які стосуються інфраструктури, які стосуються житлово-комунальних послуг, тому що це те, з чого починається комфорт в кожній оселі.
Окрім того, нам постійно говорили, що зима буде складною, що наші громади не витримають навантажень через підступні удари ворога. Але ми змогли. У Запоріжжі навіть в умовах війни опалювальний сезон проходить стабільно. Працюють всі п'ятдесят сім котелень, дванадцять центральних теплових пунктів, дванадцять насосних станцій. І я хочу принагідно подякувати тим людям, які забезпечують цю цілодобову роботу.
Також в рамках засідання погодили й винесення на наступну сесію змін до деяких бюджетних програм міста на поточний рік. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.